Чим корисний лецитин і чому наша сім'я п'є його на постійній основі? Лецитин часто називають вітаміни для мозку, бо наш мозок складається на сімнадцять відсотків із фосфоліпідів, тобто жирів. Допомагає також зберегти здоров'я мозку та покращує пам'ять. Приймає участь у формуванні мієлінової оболонки для нервових клітин. Це наче ізоляція для дрота, напряму впливає на нервову систему. Лецитин також допомагає відтоку жовчі і має гепатопротекторну дію, тобто захищає печінку, зміцнює, відновлює її клітини та зменшує запалення. Більше того, лецитин сприяє розчиненню холестерину та його виведення з організму і тим самим зменшує ризик серцево-судинних захворювань. Із лецитину складається кожна клітина нашого тіла. Потрібен він усім, від немовлят до літніх людей. При вагітності потрібен також для матері, так і для дитини, для правильного формування всіх органів. А нестача його призводить в старшому віці до таких хвороб, як Паркінсона, Альцгеймера та розсіяного склерозу. Отримувати достатню кількість лецитину з їжі досить складно, тому його необхідно компенсовувати. Щоб дізнатись більше, читай у описі, а для замовлення пиши слово «лецитин» у Директ.